Відбулося засідання тимчасової контрольної комісії Ніжинської міської ради з питань перевірки факту продажу будівлі, розташованої по вулиці Гончарній, 19А. Мова йде про приміщення колишнього дитячого садочку механічного заводу, де останні роки працювала Ніжинська дитяча школа мистецтв при училищі культури. Засідання комісії, можливо, буде останнім, тому що термін повноважень спливає 30 липня. Продовжити повноваження комісії має сесія міської ради.
Якщо взяти рішення сесії, то комісія працює тільки до 30 числа. Тому на самому засіданні комісії було поставлене питання, щоб звернутися до міської ради, винести питання на сесію, щоб сесія подовжила роботу комісії. Можливо, поставити питання не про певним терміном, а безстроково, будемо говорити, до закінчення даного питання.
Члени тимчасової комісії обговорили останню інформацію про перебіг перевірки факту продажу. Прослухали доповідь директора училища культури про проведення ремонтних робіт в гуртожитку училища, де буде розміщено школу мистецтв. Ініціювали звернення до правоохоронних органів області щодо надання інформації про хід розслідування.
Ми ініціювали питання, щоб звернутися до правоохорончих органів з повідомленням все ж таки про ход розслідування, щоб якось нам повідомили, щоб ми усвідомлювали, що дійсно проходить ход розслідування. Це перше питання. А інше питання – це те, щоб продовжувалась робота навчального закладу. Вирішувалось питання благоустрою. Прямо на комісії були вирішені декілька питань про надання допомоги по благоустрою цієї території, виділені грошові кошти, вони на сьогоднішній день освоюються. Керівництво зазначило, що на 1 вересня практично все буде закінчено. В дійсності потрібно ще фінансування, тому що там стоїть питання огорожі. Декілька разів запрошувались на комісію юрист, представник механічного заводу, тобто це сторона, яка була причетна до відчуження цієї школи мистецтв, з чого почався цей, можна говорити, інцидент, цей прикрий випадок, внаслідок чого відбулось відчуження. Комісія бажала отримати пояснення, як відбувалося, на яких правових підставах, але юрист і представник механічного заводу на декілька пропозицій, звернень до них, пообіцявши прибути, не з'явились. Ще стороною комісії викликався арбітражний керуючий, який також виявив свою згоду з'явитися на комісію, не з'явились. Говорити про те, що люди Причетний чи не причетний до цього ми не можемо, тому що це визначає правоохорончі органи. Але свою позицію вони проявили байдужість до цього питання. Хоча це проблеми міста. Я думаю, що механічний завод знаходиться на території міста Ніжина. Вони повинні бути на цій комісії, можливо, ініціаторами даної комісії, якщо вони вважають стороною, яка не була, як би сказати, не вчиняла якісь неправомірні дії, усвідомлюючи це. Тобто, якщо була б вони тут були б, давали пояснення, можливо, ми щось зрозуміли. На мою думку, такі комісії, як у нас відбуваються, вони дають такі певне підґрунтя для кримінальних справ. І тому, якщо сесія продовжить термін засідань нашої комісії, а це бажання не тільки моє як голови комісії, а це бажання всіх членів комісії, також громадськості, які присутні на даній комісії, депутатського корпуса. І я думаю, що не тільки депутатського корпусу міської ради, але й це стосується депутатів Верховної Ради, які можуть бути задіяні в допомогі вирішенні цього питання. Тому є негайна необхідність продовжити роботу комісії і щоб сесія все ж таки прислухалась до думки громадськості, продовжила термін дії комісії і по вирішенню цього питання.